Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо робити огляд на велосипед для дівчат Formula Alpina на колесах двадцять сім і п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому році вона вже випускається в трошки меншому розмірі рами на півтора дюйми. Зараз цей розмір шістнадцять дюймів і мінімальний зріст повинен бути сто п'ятдесят вісім сантиметрів, максимальний до ста сімдесяти двох. Це ми говоримо про комфортну їзду. Три кольори, такий фіолетовий, красивий, з синім. За ним білий, з червоним та рожевим, та зелений з жовтим. Всі кольори різні, на різний смак, але всі виглядають дуже красиво та стильно. Рама легка, зроблена вона з алюмінію, сплав шістдесят шістдесят один, якісно зварена, добротні зварні шви. Верхня труба має такий вигин, і зроблено це для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати з нього. На задньому трикутнику розташовані кріплення під багажник, але якщо будете його встановлювати, то обов'язково підбирайте, щоб він був під дискові гальма. І на нижній трубі боночки під різні велоаксесуари, насос, фляготримач або щось інше. Матеріал вилки сталь, вона пружинно-еластомірної конструкції, робочий хід сто міліметрів. Також тут є локаут, можна вилку заблокувати, якщо ви їдете по рівній дорозі або піднімаєтесь на високий підйом. Також можна відрегулювати її жорсткість в лівій нозі прилот. Можна зробити її жорсткішу або м'якшу за рахунок регулювання довжини пружини. Кермо сталеве, ширина шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється воно на алюмінієвий винос, чотири, система чотирьох болтів, це надійне з'єднання. Гріпси хорошо фіксують руку, м'які та приємні на дотик. Сидіння широке, воно комфортне та м'яке, встановлюється на велосипеди Формула вже досить багато років. По надійності воно досить міцне. Встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Втулки в сталевому корпусі, Шунфенг, вони на конусних підшипниках і зарекомендували вони себе досить хорошо, вони непогані в накаті і мають високу надійність. Встановлюються вони на велосипеди Формула вже більше п'яти років. Обод зроблений з алюмінію, подвійний противоударний профіль, гума компас, ширина два і десять дюймів, протектор універсальний, який добре себе проявить як на ґрунтових, так і на асфальтованих місцевостях.
Трансмісія тут така ж сама, яка і встановлювалася раніше, Shimano Tourney на двадцять одну швидкість, на кермо встановлені моноблоки ес те і еф п'ятсот. Це надійний механізм, зручно ним користуватися. Правий на сім швидкостей, лівий перемикач на три. Передній перемикач Tourney Т З, ведуча пара сталева, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Також тут є пластиковий захист, щоб не попадав одяг, три зірки, розрахунок двадцять чотири тридцять чотири і сорок два зуби сама велика. І встановлюється вона на каретку з пиле та вологозахистом на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney Т З. Працює він з трещіткою від Shimano. Тут сім зірок, розрахунок зубів на маленький чотирнадцять і на великий двадцять вісім. Ця компоновка вже встановлюється багато років. Саме перемикання швидкостей тут на хорошому рівні і компоненти досить надійні. На Alpina встановлено дискові механічні гальма InkSync, і вони встановлюються на велосипеди Формула вже досить давно, вже більше п'яти років, і зарекомендували себе з хорошої сторони, мають непогану гальмівну ефективність, їх легко налаштовувати, колодки завжди є в продажу, також вони прості в обслуговуванні. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, гальмівні диски по сто шістдесят міліметрів передній та задній. Заднє колесо вже встановлюється на гайках. Також тут є бокова підніжка з регулюванням довжини. Педалі, що входять в комплект, зроблені з алюмінію. Formula Alpina – це популярний велосипед серед дівчат. За роки його випуску він показав себе як простий та надійний велосипед. Компоненти, які тут встановлені, надійні, це перевірено часом. Якщо ви хочете купити велосипед в цьому ціновому сегменті, то зверніть увагу, хороша пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.